Всім привіт! І сьогодні ми дегустуємо новий напій. Це спеціальна розробка для німецьких веганів, хоча насправді я не знаю, навіщо було його створювати. Це вівсяний напій з манго та маракуєю. Пробуємо. Перше, запах. Пахне схоже на сік, але не зовсім. Запах не такий яскравий. Смак. Як розбавлений водичкою сік. Насправді відчувається, що там є манго, але сказати, що це чимось краще за сік, ні в якому разі. Але коштує воно трохи дорожче. Не знаю, навіщо таке було робити, бо вівсяне борошно туди додали до соку, мабуть, з водою і все. Ну, комусь таке захотілося зробити, маркетологи підтримали, і я його п'ю. Однозначно не рекомендую, за 10-бальною шкалою 3.